Консультаційні пункти для бізнесу – це місце, де потенційні та діючі підприємці можуть отримати безкоштовну інформаційну консультаційну підтримку з актуальних питань створення, ведення та розвитку власної справи. На сьогоднішній день в Україні вже діє сто вісімдесят три консультаційних пункти для бізнесу. У Вінницькій області це вісімнадцять, в Київській області шістдесят вісім, у Тернопільській області п'ятдесят чотири і в Харківській області сорок три.
Основними завданнями консультативних пунктів для бізнесу є надання безкоштовної первинної допомоги суб'єктам звернення, інформування про навчання, семінари, грантові програми, які діють в регіоні чи в Україні, отримання корисних контактів, а також налагодження співпраці з діючими суб'єктами господарювання. Також підприємці можуть звернутися зі своїми пропозиціями для покращення умов ведення підприємницької діяльності в громаді чи в регіоні. Оскільки найбільше люди звертаються у центри надання адміністративних послуг, усі консультативні пункти для бізнесу розміщені саме на базі центрів надання адміністративних послуг. Найчастішими зверненнями у консультативний пункт для бізнесу є реєстрація фізичної особи-підприємця через Дію, отримання електронного цифрового підпису, реєстрація в електронному кабінеті платника податків, допомога в отриманні довідок, виписок в електронному кабінеті Пенсійного фонду України, також отримання інформації щодо актуальних грантових програм, таких як «Власна справа», «Є робота», гранти для військовозобов'язаних чи другого сімей подружжя, подання звітів через електронні кабінети та багато інших. Консультативні пункти для бізнесу також ведуть активну діяльність в соціальних мережах, де розміщено найбільш актуальні заходи, семінари, навчання.
Для зручності команда ІнСорс розробила детальну мапу всіх консультаційних пунктів для бізнесу у чотирьох областях України. Ця мапа створена, щоб максимально спростити зв'язок між потенційними клієнтами і нашими кваліфікованими консультантами. Наша команда також подбала про зручний інтернет-ресурс як для консультантів, так і для їхніх клієнтів. На цьому сайті ви знайдете детальну інформацію за різними розділами, зокрема про консультаційні пункти та їхні послуги, покрокова інструкція для тих, хто тільки планує започаткувати власну справу, корисні посилання на онлайн-сервіси для бізнесу, перелік інструментів, які допоможуть оптимізувати вашу роботу.
Консультативні пункти для бізнесу надають безкоштовну кваліфіковану допомогу, особливо зараз складний час для країни, коли Україна потребує стабільності і економічного розвитку. Саме у громадах сконцентровано найбільше підприємців, які можуть отримати найбільше кваліфікованої допомоги і саме у нашому консультативному пункті.